Як вам працюється з електромеханічним листозгином E S тридцять п'ять дванадцять від Vectortool?
Ну, працюю вже близько трьох місяців, поки що жодних питань не було, е, ніяких аварійних ситуацій, ну, якщо виконувати всі технічні вказівки згідно цього станку. Е, досить таки швидкий е, в порівнянні з тими. Ну, у нас є декілька більш старіших моделей, і за счет е, сервоприводів е, швидко гне. Е, повторяємось деталей теж е, досить на високому рівні по цьому станку. Ще можна сказати з приводу те, що поставило з ним в комплекті, комплект матриці пуансонів, е, е, скільки вже зігнули близько, напевно, ста тисяч гібів, е, теж ніяких нарікань і проблем. Е, досить зручний інтерфейс по EZA, е, сенсорне керування, яке теж додає зручності і е, ну, з поворотною, тобто зразу ж десь щось вони заніс корективи і зразу ж можеш перевірити, не треба бігати до монітору. Та й е, в цілому, ну, досить непоганий станок.
Як вам було навчатися на листозгині E S тридцять п'ять дванадцять від Vectortool? Важко, легко, скільки по часу?
По часу приблизно, ну, день, можливо, два. Ну, це було все поступово, там одна година, дві години. Досить простий в керуванні EZA, тому, ну, всі необхідні налаштування знаходяться безпосередньо на робочому столі, і при роботі оператора все досить зручно. Були, як початківець, то для мене були ще деякі питання з налаштуванням і вносити, задавати інструмент новий, що ще. Але, ну, це все приблизно як для людини, яка взагалі не стикалась, я думаю, ну, до тижня, і вона розбереться. Все інше, ну, е, е, інструмент, по інструменту, ну, прості, як почати для, як роботу оператором, ну, це, ну, можливо, день потрібно, щоб е, зрозуміти, як це працює на, ну, на рівні оператора.